Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні ми розповімо вам про надзвичайно важливу тему, яка стосується гаманця кожного українця – комунальні платежі. За даними офіційних перевірок, дев'яносто три відсотки підприємств-постачальників комунальних послуг були змушені повернути кошти споживачам. Уявіть собі, йдеться про мільйони гривень, які українці переплатили за комуналку. Чому це сталося? Які саме порушення виявили перевіряючі органи? Та головне, як зрозуміти, чи стосується це саме вас і чи маєте ви право на повернення частини грошей. Це надзвичайно важлива інформація, особливо в контексті зростання цін та підготовки до опалювального сезону. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже саме наприкінці ми розповімо найцікавіше, що стосується ваших платіжок і того, як платити менше. Держпродспоживслужба, або скорочено Де Пе Ес Ес, опублікувала шокуючу статистику. дев'яносто дві цілих дев'ять десятих відсотка, тобто майже дев'яносто три відсотки перевірених підприємств, виявилися порушниками у сфері нарахування комунальних платежів. Це означає, що практично кожне підприємство допускає помилки чи, можливо, зловживання, що призводить до переплат з боку споживачів. Загалом, протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці Де Пе Ес Ес провели триста двадцять п'ять позапланових перевірок, оскільки саме позапланові несподівані візити, як правило, виявляють найбільше порушень. У трьохстах двох випадках було виявлено правопорушення, і це стало підставою для негайних дій. За результатами перевірок винесено двісті десять приписів з вимогою усунути виявлені порушення та привести тарифи у відповідність до чинного законодавства. Це критично важливо, оскільки це означає, що крім повернення вже переплачених коштів, на майбутнє люди почнуть платити менше, адже тарифи будуть зменшені та приведені у відповідність до реальних економічних обґрунтувань. Ухвалено також сто дев'яносто вісім рішень про застосування адміністративно-господарських санкцій на загальну суму дві цілих п'ять мільйона гривень, а до адміністративної відповідальності притягнуто шістдесят дві посадові особи, на яких накладено штраф на суму сто тридцять тисяч гривень. У межах усіх застосованих заходів підприємства були зобов'язані повернути споживачам три цілих два мільйона гривень за неправомірно встановлені тарифи, що є лише початковою сумою.
Крім того, виявлені порушення часто стосувалися не лише завищення базового тарифу, але й неправильного обрахунку обсягів наданих послуг, застосування непередбачених законодавством коефіцієнтів та необґрунтованого включення до платіжок додаткових нарахувань. Наприклад, в окремих випадках комунальники включали до платіжок плату за послуги, які фактично не надавалися, або за роботи, які вже були оплачені за рахунок інших джерел, таких як місцеві бюджети чи гранти. Такі маніпуляції є прямим порушенням прав споживачів на отримання економічно обґрунтованих і прозорих послуг. Важливо, що фахівці Держпродспоживслужби не обмежуються лише виявленням фактів, але й зобов'язують постачальників послуг впроваджувати системні заходи для запобігання подібним порушенням у майбутньому. Це може включати зміну внутрішніх методик розрахунку, перегляд договорів зі споживачами та вдосконалення системи обліку. Такі дії є гарантією того, що повернення коштів не буде одноразовою акцією, а призведе до довготривалого зниження фінансового навантаження на громадян. Звернення громадян є ключовим елементом у цьому процесі, оскільки саме вони виступають каталізатором для проведення позапланових перевірок, які, як бачимо, є найбільш ефективними. Кожна скарга – це потенційний мільйонний перерахунок на користь мешканців. Ми закликаємо вас бути пильними та не ігнорувати підозрілі суми у своїх платіжках. триста двадцять п'ять перевірок, про які ми згадували, були проведені за скаргами. І це підтверджує, що ініціатива громадян має колосальне значення. Але найбільший резонанс викликала окрема ситуація у місті Миколаїв. На підставі численних скарг мешканців там було проведено позапланову перевірку одного з надавачів комунальних послуг. У результаті цієї однієї перевірки підприємство здійснило перерахунки на користь споживачів на суму, увага, понад п'ятдесят мільйонів гривень. Лише у Миколаєві було повернуто п'ятдесят мільйонів гривень, і можна лише уявити, які суми будуть перераховані по всій країні, коли перевірки стануть більш масовими. Цей випадок став яскравим прикладом того, що невелике місто може стати епіцентром відновлення справедливості і що існують дійсно значні резерви для повернення коштів людям. Окрім Миколаєва, схожі прецеденти були зафіксовані в багатьох інших регіонах, де суми перерахунків сягали сотень тисяч, а подекуди й мільйонів гривень. Це стосувалося, зокрема, послуг з постачання гарячої води та опалення, де найбільше виявляли розбіжності між заявленою температурою та фактичною якістю наданих послуг.
Постачальники часто ігнорували температурні нормативи, проте нараховували плату, виходячи з ідеальних умов. Саме ці невідповідності і стали причиною найбільших переплат та подальших перерахунків. Водночас в Україні існує і інша, не менш гостра проблема – борги за комунальні послуги, які значно зросли і вже перевищують один трильйон гривень. Це дійсно палиця на два кінці. З одного боку, існують злісні неплатники, які мають борги навіть за будинки, де вони не живуть, і до яких застосовуються санкції. З іншого боку, є багато людей, які не можуть заплатити через скрутне матеріальне становище, і ці причини дуже індивідуальні. При цьому через ці величезні борги можуть страждати навіть ті споживачі, які платять сумлінно, наприклад, через застосування відключень, які розповсюджуватимуться на всіх. Це створює напругу у суспільстві та загострює питання довіри до комунальних служб, особливо коли на тлі величезних боргів виявляються ще й мільйонні переплати через неправомірні тарифи. Заступник голови Де Пе Ес Ес Андрій Крейтор підкреслив, що українські споживачі не повинні нести витрати через помилки чи бездіяльність постачальників послуг. Люди мають право розуміти, за що вони платять, та отримувати справедливі економічно обґрунтовані тарифи. Урядом вже ухвалено рішення, щоб платіжки формувалися прозоро, без зайвих полів, таких як авансовий платіж, який часто вводить людей в оману. У платіжках мають обов'язково бути показники та різниця, помножена на ціну, щоб кінцева сума була зрозуміла. Крім того, існує ініціатива щодо стандартизації зовнішнього вигляду платіжок, щоб вони були максимально уніфіковані та зрозумілі усім категоріям населення. Адже багато пенсіонерів та людей старшого віку часто губляться у складних розрахунках і додаткових колонках. Прозорість і зрозумілість – це перший крок до довіри, а поки ця довіра підірвана, єдиний спосіб захистити себе – це контроль і звернення до контролюючих органів. І тепер до найголовнішого – що робити, якщо ви підозрюєте неправомірне підвищення тарифів у себе? Держпродспоживслужба прямо закликає громадян звертатися до їхніх територіальних органів у разі будь-якої підозри. Кожна людина може поскаржитись і спитати, чому, наприклад, тариф на воду чи теплопостачання сформований саме так. Як ми вже бачили, у дев'яноста трьох відсотках випадків це призводить до успіху, тобто до повернення коштів і навіть до зменшення самого тарифу на майбутнє. Важливо знати, ваше звернення має бути обґрунтованим. Вам необхідно надати копії платіжок, договорів та, за можливості, документи, що підтверджують неякісність послуги, наприклад, акти претензії щодо низької температури опалення чи гарячої води.
Це дасть змогу фахівцям Де Пе Ес Ес розпочати позапланову перевірку, яка, як ми бачимо на прикладі Миколаєва, може принести колосальний результат. Додатково варто нагадати, що для мешканців прифронтових територій держава компенсує по сто кіловат електроенергії на людину безкоштовно. Ця компенсація надається не більше, ніж на трьох людей, тобто не більше трьохсот кіловат-годин. Це непогані суми, які будуть нараховуватись автоматично. І насамкінець зверніть увагу на ціни. Ціна на електроенергію зафіксована до тридцять першого жовтня, тобто до першого листопада. Після цієї дати вона може змінитися. Натомість ціна на газ зафіксована до кінця опалювального сезону. До речі, цього року кінець опалювального сезону змістили на тридцять перше березня замість п'ятнадцятого квітня, а початок перенесли на перше листопада замість п'ятнадцятого жовтня. Проте про ціну на світло поки що мовчать. Є велика ймовірність, що вона буде змінюватись і, на жаль, не в бік